Літо – це добре, це чудово, ми всі його так чекаємо. Але коли приходить спека, нам стає важко. Ми починаємо відчувати себе як морозиво на сонці. Як же ж легко переносити спеку? У цьому відео я поділюся з вами 6 простими способами, як ви можете легко переносити спеку влітку. З вами Василь Чайка, поїхали. Чому ж спека заставляє нас відчуватися ніби курка-гриль у духовці? Це пов'язано із особливостями роботи нашого організму. І так, у нас наше тіло постійно генерує тепло. І в нас є те, що називається температура тіла, яку ми всі знаємо з вами, як вимірювати. Однак, для того, щоб ми не перегрівалися, наше тіло постійно цю температуру віддає у зовнішнє середовище. Однак, якщо температура навколишнього середовища починає підніматися, у нас включається захисний природній механізм. Це оте відчуття прохолоди, яке ми відчуваємо, коли, наприклад, використовуємо кондиціонер. Це піт, тобто ми потіємо. На поверхні нашого тіла з'являються крапельки води, вони випаровуються і таким чином знову остужають поверхню нашого тіла. Однак цей захисний механізм має обмеження. І якщо вологість повітря росте навколо нас, він перестає ефективно працювати. В експериментах було доведено, якщо температура навколо вас складає 35-36 градусів Цельсія і при цьому вологість 70%, то ефективність оцього нашого біологічного природного кондиціонера, який називається потіння, знижується наполовину. На реалізацію цього захисного механізму потрібно більше рідини. Ну, це вода, яка є в нашому тілі. Ми на 65-70%, а діти навіть на 90-95% складаються із води. Тому, звичайно, коли ми попадаємо в умови, де підвищується температура тіла, ми випаровуємо цю воду із нашого організму. Але не тільки воду. Ми ще, коли температура тіла підвищується, ми ще втрачаємо багато мікроелементів, це солей. Тому оце відчуття такої в'ялості, слабкості, головного болю, воно виникає не тільки від того, що ми втратили воду, а ми ще втрачаємо величезну кількість мікроелементів. Це призводить до зміни внутрішнього нашого гомеостазу, і інколи цей стан може для нас бути навіть критичним. Я переконаний, що тільки комплексний підхід, де ми одночасно діємо на фізичному рівні, на поведінковому рівні та на рівні сприйняття, допоможе людині у сучасному світі бути здоровою. Не усувати симптоми, а саме бути здоровою. Детально про цей підхід і методи я виклав у своїй книзі та навчаю на навчальних курсах. Якщо вас цікавить більше ця інформація, я запрошую вас на безкоштовний триденний онлайн-марафон здоров'я, де ви більше дізнаєтесь про те, що робити, чому робити та як робити, щоб покращити своє здоров'я. Для реєстрації просто переходьте за посиланням під цим відео і приймайте участь у марафоні.
У мене знизилась вага.
У мене знизився тиск. Я ще п'ю таблетки від тиску, але в половину меншу дозу. В мене знизилися набряки на руках і ногах. Я забула вже, коли я відчувала печію. Я пропила льон. Я практикую вже 5 разів голодний день. І це незрівнянне відчуття цієї легкості.
В 2020 році в американському журналі фізіології було опубліковане дослідження, де було продемонстровано експериментально, що якщо ми втратимо 2% від нашої води в організмі, то концентрація і увага наша знижається на 20%. Але є люди, о, так значить правильно, треба побільше пити води. В цьому являється помилка. І чому, ми поговоримо з вами далі. Але якщо температура навколо нас і вологість далі продовжують наростати, то наше тіло перегрівається і ми отримуємо тепловий удар. Тепловий удар відрізняється від сонячного удару, тому що при тепловому ударі наше тіло все перегрівається, бо ми не можемо віддавати температуру. Тому може бути рвота, тошнота, слабкість, головний біль, в'ялість і так далі. І тому першою допомогою, якщо виникає саме тепловий удар, коли перегрівся, да, дуже часто, потрібно остудити тіло, дати можливості отим захисним механізмам, які ми маємо, що працювати. Тобто людину треба перенести там, де нижча температура тіла, роздягнути людину, змочити її водою, можна прохолодною водою обов'язково. Тобто максимально швидко нам треба понизити навколишню температуру тіла і дати можливість температуру тіла віддавати, верніше, тілу віддавати температуру назовні, і тоді все буде добре. При сонячному ж ударі ми перегріваємо тільки голову, тобто сонячні промені світять нам на голову і там виникає перегрівання. І що тут потрібно пам'ятати? Запам'ятайте, якщо у вас є кашель, якщо у вас підвищення температури тіла 37,2, 37,5 чи інше, чи будь-що, що в медицині називають хворобою, яке проявляється підвищенням температури тіла, вам не можна ні в якому випадку виходити на сонце із непокритою головою. Чому? Тому що сонячні промені попадають, вони нагрівають, да, цю ділянку, і це призводить до збільшення набряку на рівні головного мозку. І цей стан може бути критичним. Тому краще, коли у вас іде процес заживання, бути там, де прохолодно. А якщо вам дуже хочеться піти на вулицю, то обов'язково ви маєте покрити голову. Це є правило, яке допоможе вам вижити. А зараз я хотів би, щоб кожен із вас написав, який ви використовуєте лайфхак для себе, щоб почувати себе комфортно в жару. Напишіть, будь ласка, в коментарях. Першим таким найпростішим методом являється це що? Пиття Рідини, але пам'ятайте, не просто води. Ми повинні вживати саме електроліти в жару. Тому є такий коктейль, який називається крижана свіжість. Для цього ми беремо 5-6 листочків м'яти, ми беремо одну половинку соку лимона, ми також беремо 1/4 чайної ложки солі, 1 чайну ложку меду, це на пів літра води. Вода кімнатної температури. Добре все це перемішуємо, воно настоюється на протязі 2-3 годин, і потім ми його можемо вживати на протязі дня. Може, хто дуже хоче, може туди трошки додавати кубиків льоду. Тобто фактично ми приготували електроліт. Сіль і мед, саме ці речовини є джерелами мікроелементів і вуглеводів. Тому в такому випадку, коли дуже жарко, ми не просто водичку будемо пити, ми будемо пити те, що лікар прописав. І саме електроліти, як було доведено в експериментах, легше дають людині переносити жару і швидше поповнювати водний дефіцит. Наступний простий такий спосіб – це коли ми можемо використовувати заморожену тканину. Ми можемо її змочити і покласти у морозилку. А далі, коли стає жарко, ми її не одягаємо ні в якому випадку. Ми її прикладаємо до місць, де близько знаходяться артерії. Наприклад, на шию. Ми можемо як шейх отак пов'язати собі на шию прохолодний заморожений рушник, або ж, наприклад, обв'язати зап'ястя, або, наприклад, голіностопи чи підколінні ямки. І в такому випадку, коли кров буде проходити біля цього місця, вона буде віддавати ту температуру. Тобто це спосіб природнього та швидкого охолодження. І в експериментах було доведено, якщо ви використовуєте таке хоча б протягом 15-20 хвилин, то ви в рази легше будете переносити жару, навіть 45 і 48 градусів. Зараз навіть уже розробляються спеціальні девайси, які одягаються як браслети на руки, да, які постійно генерують холод. Це дає можливість людям в пустелі, яким там доводиться чи працювати, чи переходити через цю пустелю. Тобто тривалий час бути, де висока температура, легше переносити цей тепловий стрес. Наступним це, звичайно, одяг. Тобто одежа наша повинна бути із природньої тканини, щоб вона могла відбивати сонячні промені, тому вона має бути обов'язково біла, і до цього вона має пропускати повітря. Опять же, щоб ми могли охолоджувати поверхню нашого тіла. Це, ви знаєте, це лляна тканина. Але одежа не має стискати ваше тіло. Вона має бути вільною, щоб повітря могло рухатися. Тобто, фактично, як зараз є такий, знаєте, модний стиль, такі як мішки всі носять. Оверсайз називається. Тому літком треба на 3-4 розміри одежу більше. Коли дуже жарко, ми можемо використовувати їжу. Є таке поняття в аюрведі, в китайській медицині, їжа, яка зігріває І їжа, яка охолоджує, зігріває, це завжди білки, жири. Тобто на переробку цієї їжі організму потрібно більше витрачати енергії. Тоді що температура наша внутрішня знову буде підніматися. Тому коли ви будете їсти багато м'яса, щось дуже жирне, коли жарко, вам буде ще жарче, вас буде в піт кидати і так далі. До цього ж приводять спеції, та ж сама ситуація. Але ми можемо використати навпаки. Ми можемо використати їжу, яка охолоджує. Це той же ж самий кавун, наприклад. Кавун на 90% складається з води. Плюс відчуття прохолоди дає. Та ж сама диня, але кавунів і динів ще може не бути. Тому є що? Та є звичайні помидори, та є звичайні огірки. Тому ви можете зробити такий літній салат, помидори, огірочки і цибулька. Добавити трошечки, трошечки пару капель рослинної олії і відчувати прохолоду. Звичайно, є багато різного роду спеціалістів, які розповідають про те, що огірки із помидорами не можна, бо там якісь токсичні речовини. Дивіться, розповідати можна дуже багато. Але для того, щоб не попадатися на такі псевдонаукові докази, треба знати біологію і як клітковина перетравлюється в нашому організмі. Тому помидори з огірками можна їсти, огірки з помидорами теж можна їсти, і особливо влітку, тому що будете відчувати, що ви прохолоду. Додатково що можна з'їсти? Яблучко, особливо кисле, можна листочки м'яти, можна лимончик навіть просто полизати, і вже буде легко. Є ще спеціальні техніки, які допомагають відчувати прохолоду. Це так звана аюрведична техніка дихання шиталі. Що тут потрібно зробити? Треба скласти язик в трубочку і робити повільний вдох через рот 4-5 секунд, а потім повільний видох через ніс. Але тут же скажуть, почекайте, а у мене язик в трубочку не складається, що мені тоді робити? Не можете скласти язик в трубочку, ви можете просто губами зробити цю трубочку і вдихати так. Сильно, і потім видихати через ніс. Таку техніку я рекомендую завжди з дітьми, особливо якщо ваші діти, там, наприклад, десь вам кудись треба їхати і дуже-дуже жарко, ви можете дати їм просто трубочку, причому вони будуть зайняті. І попросіть їх, щоб вони в гру грали з вами, поступово, поступово вдихали повітря через трубочку. Це буде давати відчуття прохолоди. Але коли ви прийшли ввечері з роботи, ваша квартира нагрілася як пекельна сковорідка, вам важко, дуже жарко, що робити? Ви можете також використати дуже простий спосіб. Ви берете лід, да, можна щось заморожене брати, і положити в миску з водою. Перед ним поставити вентилятор і його включити, щоб він дув на вас. Тобто фактично ви такий створите природній кондиціонер, який буде остужати з однієї повітря, трошки його, трошки зволожувати, і будете відчувати як морський бриз, морську прохолоду. Але якщо мені важко заснути в жару, в мене нічого дуже жарко, пам'ятайте, обов'язково це повинна бути рух повітря, тобто вентиляція.
Ви відкриваєте додаткові вікна. Далі ви можете змочити простирадло, яким ви вкриваєтесь, і таким чином, що також засинати. Хто боїться сквозняків, щоб не продуло, нічого такого не трапилося, пам'ятаєте, ви можете змочити тканину, положити її в холодильник, потім достати і ось сюди, або на зап'ястя, або на голеностопні суглоби. Достатньо від 15 до 30 хвилин, і ви будете себе почувати як у лісі, в горах. Прохолода, свіжість, і ви швидко заснете. Але є те, що заборонено робити, коли дуже є спека. Перше, пам'ятайте, це вживання алкоголю, жирної, гострої їжі, яка буде підвищувати обмін речовин. І третій дуже важливий момент – це кава. Адже кава володіє сечогінним ефектом і вона виводить води багато з організму. Але при умовах, коли ви попадаєте в спеку, в жару, цього робити не можна. Тому краще випити звичайну водичку з м'ятою, з лимонним соком, яким ви можете туди додати, можете виноградного соку, наприклад, там додати, чи вишневу. Є ще такий секретний лайфхак, який часто використовували українці, і я, наприклад, теж дуже часто ним користуюся. Я люблю вишні. І ось вишневий сік, коли натурально вишні закриваються, його можна що зробити? Взяти газовану воду, взяти кружку, або правильніше сказати, кухлик. І ось половину цього кухлика налити газованої води, бажано, щоб вона була середня газована, і другу половину це вишневий сік. І ви отримаєте прекрасний, як то кажуть, напій, який буде вас охолоджувати. Спробуйте. Поставте тепер лайк цьому відео, щоб знати, як бути готовим до спеки. Напишіть, будь ласка, коментар. Можливо, у вас є інший спосіб, як ви легко переносите спеку. Обов'язково поділіться цим відео, щоб люди не страждали від спеки. І підпишіться на канал для того, щоб бути в курсі нових відео, які виходять для вашого здоров'я.